В медійному просторі часто зустрічається заголовок «Як повернути кохану людину». Але виникає питання, а чи дійсно потрібно повертати цю людину? Що таке справжнє кохання? Воно, ну, як взагалі воно виглядає? А чи потрібно це тій людині? А що ми отримуємо в результаті? Адже всі ми хочемо бути щасливими, мати радість в чудових стосунках. І чи таке повернення, якесь маніпулятивне, магічне, воно може зробити нас щасливим? Тому кращий висновок з цього всього, краще рішення звернутися до психолога або до нас за порадою, розібратися в тому, що ж нам потрібно, і звідки взагалі беруться такі заголовки, чому вони з'являються, потрібно нам це чи ні. Буде це нам задовільняти, приносити нам якісь позитивні моменти, чи навпаки, просто вкраде в нас гроші, час чи будь-що інше.